У минулій програмі ми розповідали, як учні Черкаської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер 14 влаштували благодійний ярмарок та збирали кошти і подарунки бійцям АТО, які нині стоять на захисті нашої країни, та для вихованців Маріупольської школи-інтернату. Сьогодні ми покажемо, з якою радістю діти приймали ці подарунки. Довга дорога на схід – 800 кілометрів та 14 годин їзди на авто відділяють дві школи – Черкаську та Маріупольську. Саме таку відстань подолали представники краєвого козацтва, аби вручити подарунки із Черкащини. Дорогою до інтернату машина декілька разів зупиняється на блокпостах, де несуть службу військовослужбовці Черкаської області, аби їм зробити приємне та передати презенти з малої батьківщини. Хлопці зустрічають земляків щирою посмішкою, дякують за подарунки та передають привіти рідним.
Служу в морській піхоті в 36-й бригаді. Несемо охорону берегової лінії города Маріуполя. На даний час перебуваю зараз на посту, зустрів черкащан, хочу передати, приємно зустріти земляків, хочу передати всім, хто мене знає в Черкаській області, особливо Жашківський район, село Соколівка. Передаю привіт рідним, знайомим, батькам, дружині.
Я родом з Черкас, так що був мобілізований в травні місяці. Зараз виконуємо завдання в місті Маріуполі, скажімо так, під містом Маріуполь. Ну що, все нормально, служба йде, забезпечені продуктами, забезпечені всім самим необхідним. Звичайно, умови польові, але нормальні. Чоловіки справжні їх переносять спокійно і достойно, як кажуть. Да, хочу передати привіт <laughs> своїм родичам, друзям, своїй дружині Дмитрієнко Тетяні Васильівні, дочці Анастасії Настеньки, Валіку сину, ну і всім друзям своїм.
Ще кілька метрів дороги, і ось вона, довгоочікувана мить. Машина заїздить у двір Маріупольської школи-інтернату. На неї вже чекають вихованці закладу, адже знають, що всередині на них чекають подарунки із Черкащини. Діти розповідають, у них в школі постійно влаштовують різноманітні свята і часто приїздять гості, яких вони завжди радо чекають.
Проводится много хороших мероприятий, всякие кружки хорошие проводятся. Ходим на кружки, танцуем, веселимся, отмечаем всякие праздники, поздравляют каждого дают подарки, поздравляют каждого с днем рождения хорошо, возят в санатории, лечимся. Ходим сюда, в ДК «Строитель». Директор хороший, тоже дарит подарки. Вчера к нам приезжали тоже гости, тоже подарили много подарков. Воспитатели хорошие, тоже помогаем воспитателям, как бы они нам заменяют мам. У нас воспитатели один мужчина, одна женщина. Спасибо нашим воспитателям, конечно, ну, то, что они нас терпят. Много впечатлений, конечно же, ну, перед этим, когда мы были в интернате, было не так.
Заступник директора з навчально-виховної роботи розповідає, у інтернаті перебуває 110 дітей. Тут чудові побутові умови, які нагадують справжній дім, теплий та затишний. Вихованці закладу дуже рідко звертаються до своїх вчителів на ім'я та по батькові, а називають просто «мама». Це говорить про надзвичайно велику любов, турботу та піклування з боку педагогічного колективу.
Наша Мариупольская школа-интернат №2 Донецкого областного совета. Обучается у нас 110 детей с 1 по 9 класс. Значит, с конца августа к нам прибыло 50 человек детей из Марьинки. Они вынуждены поселиться у нас. Ну что, дети наши, вы, наверное, посмотрели наш интернат. Я думаю, интернат у нас напоминает дом. Дети живут в квартирах, не более 2-3 человек. Значит, в каждой группе у нас находится водонагреватель. То есть дети могут купаться у нас круглые сутки. Стиральная машина. У них есть все условия, бытовые условия у нас более чем хорошие. Затем у нас работает очень много спортивных секций, вокальный кружок, танцевальный кружок, который у нас неоднократно, уже не первый год, занимает призовые места в международных конкурсах, так же, кстати, как и вокальный кружок. Мы можем гордиться тем, что практически каждый год от 50 до 52% выпускников нашей школы поступают в техникум. И мы очень этим гордимся. Знания даются достаточно высокие, очень хороший педагогический коллектив, профессионалы своего дела, а самое главное, любят. Если вы пройдетесь по нашему интернату, вы увидите, что дети к нам редко обращаются по имени-отчеству, в основном называют мамами. Мы очень гордимся этим. То есть это говорит о том, как дети относятся и к нашему интернату, и как относятся к учителям. Очень много делается для интерната директором Людмилой Аркадьевной Климович. Она постоянно пытается искать спонсоров. У нас очень много спонсоров, и эти спонсоры, они делают жизнь наших детей действительно более ярче, наполняют ее впечатлениями.
Дети очень любят гостей, они с удовольствием встречают. То есть мы ждем не только подарков, мы ждем общения, эмоций и, конечно, праздника. И в преддверии такого большого праздника, как День Святого Николая, мы хотим поблагодарить всех неравнодушных людей, которые любят наш интернат, любят наших детей и стараются как можно больше разукрасить эту жизнь, жизнь наших детей яркими красками. Мы всем благодарны.
Дід Мороз, Снігуронька та представники краєвого козацтва вручили дітям солодощі і подарунки та передали вітання від черкаських школярів.
Дорогі наші дітки, шановні викладачі, Черкаське краєве товариство українського козацтва із славної черкаської козацької землі сьогодні знову у вас в гостях. Ми приїхали для того, щоб привітати вас з таким гарним днем, Днем Святого Миколая та наступаючим Новим роком. Наші Дід Мороз, Снігурочка, Медведик, козаки дуже довго їхали, аби вас побачити. Ми пам'ятаємо, як в минулому році ви також нас радісно зустрічали і раділи нашим подарункам. І сьогодні я хочу сказати, що ці подарунки, які ми вам привезли, також передала та сама школа-інтернат номер 14 міста Черкаси. Вчора ще тільки ми були в них на заході, де зібралися дітки, вчителі, викладачі, і вони передали ці подарунки і бажали вам здоров'я, успіхів, щоб ви зростали мужніми захисниками нашої вітчизни, щоб ви творили і розбудовували нашу державу, щоб все у вас в житті складалося добре. І ми тільки могли пишатися вами як українцями.
Я люблю тут петь, рассказывать стишки. Еще хорошо учиться люблю.
Я живу в школе-интернат номер 2. Я тут приехал в третьем классе. Мне тут очень нравится. Тут каждый день подарки, выступления. И, ну, сегодня выступление мне понравилось, потому что я сам выступал. И самому нравится петь, танцевать. Вот. Спасибо вам за подарки.
На знак подяки за подарунки вихованці Маріупольської школи-інтернату підготували для гостей святковий концерт.
Танцювала б я охоче, мабуть, дні і ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Ви мене червоненькі, високі підбори, тоді люба моя ненька, як не знала горя. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та піду я до кринички по водичку срібну.
Черевички червоніють, ніженьки палають, а думки мої ясніють, ніжки мов співають.
Адміністрація і дитячий колектив Маріупольської школи-інтернату висловили черкаським школярам щиру подяку за подарунки, чуйність, увагу та щире серця та передали на пам'ять картину, яка знайде чільне місце у стінах закладу, а також висловили сподівання на подальше спілкування.